Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Ми біля Подільського терцентру. В ньому нещодавно був зроблений ремонт. Ходімо подивимось. Зараз ми глянемо е, кімнату, яку було спеціально облаштовано і відремонтовано для того, щоб тут е, була соляна кімната. Ну, зроблена е, спеціальна штукатурка, що вона сьогодні така м, е, на вигляд вроді б неказиста, тому що зверху буде нап- накладатися е, ще певні е, пластини із солі. Тому і от з- перше але. Що це таке? Батареї немає, одні труби, і що сюди, кого підключати і що робити. Так, тут у нас електрика підключена, ми можемо перевірити, ага, працює, світло працює, е, є вентиляція. Тут підведена вода, закладена труба каналізації із підключенням, із підключенням е, е, раковини. Ми е, намагаємось е, дати людям можливість комунікувати, спілкуватися, допомагати один одному. І навіть інколи просто слова «я тобі дякую» допомагають людям жити.